А от Служба безпеки України і Нацполіція запобігли убивству родини волонтерів з Черкащини. Мова про очільницю благодійного фонду, що допомагає силам оборони, та її чоловіка, демобілізованого військового Зе Ес У, який отримав тяжке поранення на передовій. А за результатами спецоперації нейтралізовано злочинну групу, яка за допомогою саморобних вибухових пристроїв намагалася підірвати волонтерів прямо у їхньому будинку. Ви просто вдумайтеся в це. А мотив замаху – відмова потерпілих сплачувати вигаданий борг за ремонтні роботи в їхньому будинку. Оці от злочинне угруповання, О Пе Ге, як колись сказали, перебув зараз під вартою, вони чекають на вирок, може бути навіть до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
Угу.
Але просто, ну кажу, от вдумайтеся, волонтерка, її чоловік, який втратив здоров'я на передовій, демобілізований через те, що от людини немає здоров'я, вони підтримують сили оборони, вони допомагають, але при цьому знайшлися генії, які вирішили, що можна з них, вибачте за слово, збрити гроші.
Угу. Ти знаєш, ти знаєш, може, вони просто навіть не думали, що вони волонтери, не волонтери, вони бачили, що у них є гроші. І волонтер, не волонтер, збрити з них можна гроші, значить потрібно це, значить потрібно це робити. Абсолютно людям начхати, війна, не війна, це така історія. Як вона закінчиться, та війна? Звичайно, це питання дуже серйозне. Ідеальним було б вступ України в НАТО. Але ти скажи мені, ти підтримував, наприклад, особисто ти варіант? І наші глядачі, до речі, теж можете написати номер у Вайбері нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один.
Ну,
Варіант, коли в НАТО приймають спершу ту частину території, яку контролює нинішня українська влада, а потім вже з часом, можливо, буде е, прийнята та територія, яка перебуває під окупацією.
я скажу тобі так. І я розумію, що зараз, знову ж таки, багато хейту зловлю, але ну, я не дуже розумію, як би це працювало, от якщо гіпотетично, теоретично, але я б підтримала, тому що це е, хоч якась гарантія того, що е, Путін не повторить двадцять другий рік.
Чому? Не посуне далі.
Так.
Не посуне.
Ну, чи не Путін, Росія, тому що там тих умовних Путінів скільки там мільйонів.
Це може працювати як
Тому що, дивись, в нас були мінські гарантії, домовленості, не гарантії, ну, домовленості.
домовленості, так. Які гарантії? Там гарантій не було.
Хоча зараз, до речі, частина українських там політиків і аналітиків говорить, що ми можемо отримати новий варіант мінських домовленостей.
Без ніяких гарантій.
Насправді, в реальності, без ніяких гарантій.
Без ніяких гарантій.
А це таке. І, ну, тобто, в нас війна з чотирнадцятого року, в нас були якісь домовленості.
Так.
Прийшлося, приходить двадцять другий рік, Путін собі валить, і всі такі, ой,